Зараз ми будемо сіяти бурячки кормові, там чоловік робить рядочки. А туди за патиком буде кукурудза. Замочувала водою на годину, на півтора, щоб вони трошки розкисли, бо земля дуже суха і вони довго будуть сходити. А так, вони трошки вже набухли, то тоді вже в землі вони швиденько зійдуть. Так що зараз будемо сіяти.